Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. О 6:30 ранку росіяни вдарили «Іскандером» по Костянтинівці. Наразі відомо про 4 поранених, серед них 9-річна дитина. Пошкоджено 10 багатоповерхівок, 2 десятки приватних осель, електромережі та газогін. Напередодні під час артилерійського обстрілу Маньківки також поранено людину. Під вогнем ворога були Торецьк, Сіверськ, Часів Яр та Катеринівка. По селу Чернещина на Харківщині ворог випустив авіабомбу, вона влучила в агропідприємство. А напередодні ракетою С-300 росіяни вдарили по Пересічному. Прилетіло у двір багатоквартирних будинків. Двоє людей звернулися до медиків. На Сумщині через російські обстріли зайнялися пожежі. У Шосткинському районі ворог прицільно бив по дворах селян, там миттєво спалахнуло. Напередодні у цьому ж районі від влучання ворожого снаряда у молоковоз загинула 40-річна працівниця, 25-річний водій поранений. На Запоріжжі ворожі безпілотники атакували Новодарівку та Червоне. З авіації окупанти поцілили по Оріхову, Роботиному та Малій Токмачці, гатили із реактивних систем залпового вогню. Малинівку, Білогір'я та ще 14 прифронтових населених пунктів ворог атакував із артилерії. Десятки поранених на Херсонщині, серед них 9-місячна дитина. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. Уночі росіяни атакували Херсон та село Станіслав. В обласному центрі під вогнем опинилися житлові квартали. Попередньо відомо про 11 травмованих. У стані середньої тяжкості ушпиталили 27-річну жінку та немовля. Поранений і медик Червоного Хреста. 6 пенсіонерів у стані сильного стресу теж забрали до лікарні. Станіслав ворог обстріляв із градів. І що відбувається зараз на місці обстрілу у Херсоні і який стан поранених, дивіться далі у сюжеті кореспондентки ТСН Наталії Нагорної.
Це Злата, їй 6. Вона живе в Херсоні і зранку допомагає дорослим. У багатоповерхівку, де вона живе, прилетіло 3 снаряди.
Злата, чим ти зараз займаєшся? Розкажи нам, будь ласка.
Найбільше постраждалих ось тут, на третьому поверсі. Тут зачепило цілу родину. Зокрема, постраждала 9-місячна дівчинка Емілія. В дитини з голови довелося виймати осколки.
І другий етаж, там ногу повезли зашивати.
А дитина сильно постраждала?
Дитина жива, слава Богу. Там тільки, ну да, там отак трохи те саме, ну то дитина тільки переляк.
Осколки з голови витягували. Удар пригальмувало дерево біля будинку. Від нього лишився тільки посічений стовбур.
Ну да, воно придержало удар. Удар придержало. Вот воно, а оце його остатки хлопці відтягнули.
А це та малеча, за яку ми так сильно переживали. 9-місячна Емілія, народжена в Херсоні. Дитина трохи постраждала, але вже зараз нам обіцяла показати ладушки і навіть трохи посміхається.
Нашу квартиру прилетіло, ми якраз спали. Вона була з нами, бо між нами почули, як дребіжить все, одразу накрили ковдрою, вдвох стиснули її, але вона злякалась дуже.
Казали, що осколки прилетіли.
Прильот. Осколків багато. У мене тут осколок був, ну, він запікся на нічній рубашці. Опіки, ну, на спині декілька опіків, на нога сильний опік. У неї ось трошки на...
Родина Діани та Дмитра – переселенці з лівого берега. Квартиру орендували.
Балкон, який виходив, спальню, виходили на цей балкон.
Це вже другий обстріл, який довелося пережити родині з немовлям. Тепер вирішили – переїжджатимуть.
Це в мене взагалі мрія була найбільша, щоб скоріше моя дитина народилася у вільному Херсоні.
До під'їзду повертається сусід з другого поверху. Євген був у медиків.
На осколок наступив. Зашили в травмпункті, все добре. Це було десь в час, на початку другої. Вибух. Одразу погасло світло, було невеличке возгорання, от я своїми силами його загасив, але в темноті дуже торопився, щоб залити водою вогонь, тому я і травмувався.
У квартирі Євгена все побите, відра з камінням і великий шмат снаряда. Прибрати побите виходять чи не всі жителі. Гребуть скло, роздивляються посічене.
Настолько страх, и вы верите, что не только балконные окна открылись, а даже вот три комнаты у меня выходит, одна зал, спальня и кухня, все окна открыты настежь. Страх, конечно, и мы это не первый раз пережили. Мы 20 февраля у нас было третий корпус на ту сторону, и у нас тоже окно на ту сторону выходит. Конечно, это ужасно.
Електрики перевіряють перебиті проводи.
Не, мы сейчас обезопасиваем там, где под напряжением, какие кабеля отключаем их и потом. Світло є в будинках.
Також снаряди прилетіли по тутешній автостоянці. І після цього автівки вигоріли просто вщент. 5 машин тут згоріли відразу, інші побили осколками. Найпершою запалала автівка Анастасії.
Відразу згоріла, в неї вперше попала в кришу і з нею, ну, займалася зразу. В багажнику був газовий балон, і вона зразу, і від неї почали інші зриватися.
А у вас дитина, я бачу, ви залишаєтеся все одно в Херсоні?
Дитина, да. Ну, все одно нема куди їхати і за що.
Сама Анастасія в цей момент виносила в коридор доньку, восьмирічну Дар'ю.
Сьогодні я спала, і мене мама схватила в коридор.
Дар'я згадує, на цій машині вона колись їздила у веселі подорожі.
В зоопарк, на море, в Скадовськ.
У місті, яке щодня під обстрілами, лишаються 5,5 тисяч дітей. З Херсона Наталя Нагорна, Володимир Черенков та Вадим Орехва. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Збройні сили України відбили кілька десятків атак і не дають ворогу просуватися. За добу відбулося близько 70 бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачені позиції в районі Андріївки Донецької області. Російські війська атакували на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському, Шахтарському та Куп'янському напрямках. Безуспішно. Сили оборони України тим часом наступають на Мелітопольському та Бахмутському. Мали частковий успіх північно-східніше Андріївки на Донеччині. Знищують живу силу та техніку ворога, а також закріплюються на зайнятих рубежах. Загалом російські війська завдяли 8 ракетних та 34 авіаційних ударів, здійснили 37 обстрілів із реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах України. Понад 68 бойових зіткнень за добу маємо на фронті. Щонайменше 6 ворожих атак сили оборони відбили неподалік Макіївки, що на Луганщині. На ділянці фронту в районі Серебрянського лісу ворог атакує малими групами за підтримки авіації, танків та артилерії. Попри численні втрати серед своїх, росіяни так і не полишають спроб вийти на адміністративні кордони Луганщини. Про зусилля нашої піхоти не дати противнику просунутися вперед – репортаж кореспондента ТСН Івана Петричака.
Ранкові лісові пейзажі нічим не нагадують про війну. Але це лише спершу. В кузові пікапа ми їдемо вглиб лісництва на межі Донецької і Луганської областей. Що можна сказати про Серебрянський ліс зараз? Ну, тут дуже мальовничо, але багато вигорілих дерев, ну і час від часу буває трохи гучно. Чим далі в ліс, звуки стають гучнішими. Хвойні дерева змінюють колір і стають геть чорними. Десь стовбури прострілені або скошені навпіл. Попереду одна з найгарячіших ділянок фронту. За розмірами схоже на некерований авіаційний боєприпас. Бачите, прострелив дерево, здетонував і запалив ліс. Це точка, куди ми ще можемо доїхати машиною. Далі лише ногами.
Між позиціями краще бігти, бо довкола дуже багато прильотів і дуже багато вигорілих дерев.
Вирва на вирві, усе заміноване.
Тут стежка, якщо що, не переживай.
Неподалік стежки лежить артилерійський снаряд. Він упав у пісок і не розірвався. Це дорога до нуля. Перебіжками.
Тут тримає оборону 51-й батальйон. Ми в гостях у 100-ї бригади тероборони «Волинь».
Тут знаходиться кулеметник у нас. Можна зайти?
У вас тут зовсім не скучно, так?
Ні.
Чи буває час заскучати?
<laughs> Лучше б ми скучали, але так не виходить. Тут дуже-дуже-дуже.
Гаряче постійно, розповідає Сергій. Відстань до ворога мінімальна, що за хорошої погоди можна перегукуватись.
Це вже нуль, це вже йде далі їхні позиції орковські, за якими ми теж спостерігаємо.
Зараз тут загострення. Росіяни намагаються вклинитися в нашу лінію оборони. Боєць показує, ворог попереду і з лівого флангу.
Під'їжджає бронетехніка, під'їжджає, відкриває по нас шквальний вогонь, і десант старається десь з боку, з флангів підійти малими групами.
Простріл позиції із стрілецької зброї був за кілька годин до нашого приїзду. А зараз працює артилерія. Поки ми записуємо інтерв'ю, у небі над окопами зависає безпілотник. Ховаємось в укриття. Чути звук дрону, але от головна проблема – незрозуміло, чий він – український чи російський. Уся маскувальна сітка над головою саме на такий випадок. Координати наших позицій ворогові і так відомі, але під сіткою складніше виявити пересування солдатів. Є антидронова рушниця, але просто так збити чи посадити безпілотник бійці теж не можуть. А якщо наш?
Ну, інколи не зрозуміло, бо працюють і наші дрони, і їхні. Одні дрони можуть бути вище, одні нижче.
Польовим зв'язком Сергій виходить на штаб.
Над нами пташка, чий?
Утім, не дочекавшись відповіді, дрон зникає. Натомість телефоном передають.
Рух техніки в сторону позиції, важкої техніки.
Згодом її чути і на спостережнику.
Танчик. Пі***ський. Ну, він сьогодні цілий ранок їздить.
Дерева попереду наших позицій вигоріли ще не повністю і прямою наводкою через стовбури ворожий танк, скоріш за все, не стрілятиме. Утім, краще бути в укритті.
Да, то приходить там.
Навіть укріплені мішками окопи обсипаються після кожного вибуху. Та це не єдина складність війни у лісі. Звуки вибухів між деревами беруться ехом і здається, що лунають звідусіль. Ми тут уже хвилин 20, але канонада не припиняється. А що це було?
Наверно, щось скинули чи що?
Ну, знову починається там.
Час втихомирити ворога. Для цього десь позаду ухкає наш міномет. По ворожій піхоті кидають кілька мін.
Затим командири коригують туди ствольну артилерію.
Пілот доповів, що є рух противника в передніх окопах, який забіг у свої закриті вогневі позиції.
Перший пристрілочний, другий просто в ціль.
Є в окопове. Супер. Ну вже його, напевно, ніхто й не вибіг. Хіба 200-ми повезуть.
В окопах нашої піхоти знову стає гучно.
А зараз куди?
Це 24/7, так?
Да. Ну, вночі трошки тихіше.
Були приходи танка. Що це? Це йде ехо від цього, від пострілу.
Ну і теніс грають.
Да. Такі щось замість сітки, то ми тут стоїмо.
То якщо танк виїжджає, то дістати його може тільки десь.
Або інший танк, або хороша арта. Нічим тут його не достанеш. Ліс. Ми його обично і не бачимо ніколи.
Да, ми його не бачимо.
Рідко, коли вночі, то виходу можеш побачити, а так тільки звук.
Така тут війна. Наші воїни нищать ворога, а той намагається нищити їх.
Що лишається? Воювати лишається.
Да.
Може, дівки полюблять.
Попри загострення на цій ділянці фронту, бійці бригади «Волинь» ворога стримують. Разом із іншими бригадами ЗСУ з Волині і Херсону, Вінниці та Одеси, Львів і Миколаїв. Уся країна б'ється за українські Луганщину і Донеччину. З Луганщини Іван Петричак, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Українка могла стати жертвою вчорашнього кривавого нападу в Ізраїлі. У МЗС повідомили, що намагаються отримати офіційне підтвердження можливої смерті. Інформації про інших постраждалих українців наразі не надходило. Через учорашню атаку МЗС уже створило оперативний штаб із допомоги нашим громадянам. Радять триматися подалі від південних та центральних районів і слухати рекомендації місцевих правоохоронців. Трагедія на півдні Ізраїлю сталася напередодні зранку. Ісламісти з угруповання «Хамас» вдерлися зі зброєю в руках і відкрили вогонь по місцевому населенню. Стріляли по перехожих та колонах із автівками. Частину людей забирали у заручники. Разом із тим тривали і ракетні обстріли Ізраїлю. Станом на тепер відомо про щонайменше 300 загиблих та тисячі поранених. Майже така ж кількість загиблих із палестинського боку, адже Ізраїль почав обстрілювати територію сектора Гази. У відповідь на криваве вторгнення прем'єр Ізраїлю наголосив, що про проведення спецоперації і звернувся до мешканців регіону, аби ті полишили його.
Цахал негайно використає всю свою силу, щоб знищити потужності Хамасу. Ми знищимо їх і ми сильно помстимося за цей чорний день, який вони нав'язали державі Ізраїль та її громадянам. Усі місця, де розгорнуто ховається та діє Хамас, це злобне місто. Ми перетворимо його на острів руїн. Я раджу людям Гази покинути ці місця зараз, тому що ми вживатимемо заходів усюди.
Від засудження жахливого нападу до закликів до нейтралітету та навіть прохань пропустити через кордон, щоби долучитися до конфлікту. Світ по-різному реагує на останні події в Ізраїлі. Якщо Україна і Євросоюз висловлюють Ізраїлю співчуття, а США обіцяють підтримку, то Іран відкрито підтримує нападників, а Росія відповідає черговою порцією пропаганди. І більше про реакцію світу на події в Ізраїлі та кому вони можуть бути вигідні. Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко далі.
Терористи мають бути покарані. З такими словами президент України висловлює співчуття Ізраїлю. І додає, те, що нині переживає ізраїльський народ, українці розуміють, як ніхто.
Тисячі ракет у небі Ізраїля, люди вбиті просто на вулицях, розстріляні машини з цивільними, знущання з заручників. Усе це, на жаль, терор приніс і на вулиці українських міст та сіл, і наша позиція абсолютно чітка. В будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати.
Європа засуджує напад Хамаса і називає його жахливим. МЗС Австрії на знак солідарності розміщує у себе ізраїльський прапор. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель закликає негайно звільнити заручників і наголошує, такі дії є порушенням міжнародного права. Забезпечити Ізраїль усім необхідним для самооборони, обіцяє Пентагон. Вашингтон є гарантом безпеки цієї країни. Як нагадує президент Байден, США стали першою державою, яка визнала суверенітет Ізраїля за 11 хвилин після його проголошення, і продовжать підтримку.
Today, the people of Israel has the right to defend itself and its people.
Ізраїль має право захищати себе та свій народ.
Full stop.
Терористичним атакам ніколи не буває виправдання, і підтримка безпеки Ізраїлю з боку моєї адміністрації є твердою та непохитною.
There's never justification for terrorist attacks. And my administration's support for Israel's security is rock solid and unwavering.
Тим часом ісламські країни роблять інші заяви. Саудівська Аравія і Туреччина закликають сторони конфлікту до стриманості. А от Іран взагалі вітає палестинських бойовиків з початком нападу на Ізраїль. На підтримку палестинців виступають Катар та Сирія. Тоді як рух «Талібан», який захопив свого часу владу в Афганістані і представників якого радо приймають у Москві, взагалі хоче долучитися до конфлікту. На боці, звісно ж, нападника. Тож, за повідомленнями, просить Іран, Йорданію та Ірак пропустити його бойовиків на ізраїльську територію, аби допомогти палестинцям. Офіційна Москва закликає до стриманості на рівні МЗС. Утім, неофіційно Україні-агресорці використовують ситуацію для антизахідної пропаганди. Колишній президент Медведєв вбачає у нападі бойовиків Хамаса на Ізраїль провину Сполучених Штатів. А численні пропагандисти у своїх телеграм-каналах висловлюють підтримку палестинським бойовикам. Та більше радіють, що росіян, які з початку повномасштабного вторгнення виїхали до Ізраїля, начебто тепер можуть призвати до армії країни.
Реакція росіян, якби це було очікувано. Я бачу просто багато реакцій росіян на події в Україні. Очікувати від них якоїсь емпатії, якихось людських якостей, я б не став. Я отримав дуже багато, сотні відгуків від людей з України, підтримки і розуміння.
Як саме Кремль скористається нападом на Ізраїль? Свій прогноз вже дали експерти Інституту вивчення війни. Вони проаналізували численні повідомлення з країни-агресорки і наголошують, після нападу Хамасу Москва активізувала кілька інформаційних кампаній, мета яких – переконати західних виборців у тому, що їхні лідери підтримували Україну і нехтували конфліктом на Близькому Сході. Деморалізувати спробують і українців залякуваннями, що ми втратимо міжнародну підтримку. Утім, якщо про ці плани відомо, з'являється шанс їх зірвати. Катерина Федорченко, Павло Садовніков, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
І як відбувається мобілізація, які настрої зараз панують в Ізраїлі, ми розпитаємо уродженця Херсона, а нині майора ізраїльської армії Віктора Верцнера. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Вікторе. Чимало ізраїльтян, з якими вдалося сьогодні поспілкуватися ТСН, кажуть про високий бойовий дух і рівень єднання країни, про взаємну допомогу ізраїльтян. Розкажіть, як, на вашу думку, нині почувається країна?
Ну, щодо бойового духа, в подібних ситуаціях він завжди високий тут. Це треба розуміти, бо в нас немає іншого виходу, як захищати свою країну, і ми будемо її захищати. Ми, врешті-решт, переможемо і в цій війні також. Вона почалася не дуже добре для нас, було зроблені чисельні помилки, які ми будемо вивчати ще роками. Але ж це наразі вже не має значення, має значення лише майбутнє. І в майбутньому, в найближчому майбутньому ми маємо перемогти. І, як кажуть в ізраїльській армії, це все, що в нас є, і з цим ми маємо перемогти. І з цим ми, звичайно, переможемо, бо ніякого другого виходу у нас не. Щодо бойового духу, ну, ми маємо дуже потужну мобілізацію наразі. Вчора, під час празнику та під час суботи, і коли дороги в Ізраїлі ну, напівпусти, все були черги із автівок людей, які їхали до своїх підрозділів. Завтра вже ці підрозділи будуть боєготові. Деякі з них вже сьогодні.
Розкажіть більше, будь ласка, зокрема про наземну військову операцію, яка зараз відбувається у Ізраїлі.
Військова операція, я б не назвав це військовою операцією. Зараз йде така зачистка деяких ділянок фронту, вже можна так сказати, де терористи зуміли прорватися вчора. На більшості ділянок, в більшості населених пунктів вже немає терористів. Вони є десь в двох-трьох населених пунктах, де відбуваються наразі бойові зіткнення.
Ну і багато хто порівнює те, що сталося в Ізраїлі, зокрема численні звірства щодо цивільних, із тим, що російська армія вчинила в українських містах під час окупації. Чи ви бачите схожості?
Ну, звичайно, це терор, порівняння очевидно. Це терор. Це ті ж самі методи.
Ну, бо жахливі відео, які ми спостерігаємо вже другий день, звісно ж, як беруть у заручники, як розстрілюють цивільні автівки. Які уроки цей напад Хамасу, на вашу думку, може дати світовим військовим, зокрема і українським захисникам? І які уроки можуть винести, зокрема, цивільні, тобто як діяти в такій ситуації?
Ну, це головний урок, що ніяких компромісів із терористами не може існувати. Це головний висновок.
Як діяти цивільним в разі небезпеки, зокрема?
Їх просто треба знищувати. Немає іншого виходу. Просто знищувати. І те, що я чую наразі на вулицях в Ізраїлі, це помста.
Дякую. Бережіть себе. І з нами наживо спілкувався майор ізраїльської армії, уродженець Херсона Віктор Верснер. І у вас прекрасна українська. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися наживо. Не стало співачки Ніни Матвієнко. До своїх 76 років вона не дожила 2 дні. Сумну звістку повідомила її донька Тоня. Два слова. Мама померла. У соцмережах пишуть співчуття родині. Ніна Матвієнко була символом щирого народного українського голосу. Її тембр впізнавали із перших же секунд виконання Ніна Митрофанівна. Саме так її усі любили називати, завжди хотіла співати. У 1966 році записалась у студію хору імені Верьовки і згодом стала там солісткою. І з часом її сольний репертуар із народними мотивами ставав більш сучасним та дуже популярним. Всі ми пам'ятаємо «Сіла птаха», «Ой не зоря». Свого часу стався і несподіваний дует Матвієнко із Монатіком, адже Ніна Митрофанівна була людиною прогресивною і намагалася йти у ногу із часом.
Іде в гармонії із підготовкою до всього свята. З світом.
«Біжу за неї» – це забіг, який щороку проводять у жовтні по всьому світу. Цього року в Україні цим спортивним заходом планують зібрати 2 мільйони гривень на ліки проти раку молочної залози. Хто прийшов на забіг попри негоду, розповість кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська.
Столичний експоцентр України. Race for the Cure. Реєструються учасники. Цей захід, який проходить по всьому світу, присвячений проблемі раку молочної залози. Учасники в рожевому, бо саме цей колір, так як і рожева стрічка, є символом боротьби з цією хворобою. Можна бігти 2, 5 або 10 кілометрів, або ж пройти.
Внесок за участь – 15 євро. Усі вони йдуть на ліки, які передадуть на баланс Національного інституту раку.
Ми збираємо 2 мільйони гривень на дороговартісний препарат для лікування метастатичного раку молочної залози, який не покривається, на жаль, на сьогоднішній день державним коштом.
Несприятлива погода не зупиняє учасників. Сергій прийшов з собакою Ніколь. Напередодні ретельно продумав образ.
У нас в сім'ї було таке, що був рак грудей. Я хотів підтримати тих, хто зараз з цим бореться, тому що реально ці люди зараз мають дві війни.
Наталія спеціально приїхала з Хмельницького. Про свій діагноз – рак молочної залози – вона дізналася через місяць після повномасштабного вторгнення Росії.
При повторній біопсії, тому що перша біопсія моя показала, що в мене доброякісне утворення. Я на той час годувала грудьми сина. Складно, тому що коли тривога, введення хіміотерапії призупиняють, хворі або спускаються в підвал, або за дві стіни. Поставки лікування були не завжди. Зараз я в ремісії.
До забігу долучилася велика команда Національного інституту раку. Серед них священник.
Ви на якій дистанції?
Я тільки благословляю. Тому я підтримую своїх колег, які працюють при інституті раку.
Лікар Іван Смоланка розповідає, рак грудної залози посідає перше місце серед онкологічних захворювань у жінок по всьому світу.
В Україні реєструється щорічно зараз більше 14 тисяч жінок з перше виявленим раком грудної залози і майже 5 тисяч гине під час повномасштабного вторгнення. Цей показник трошки збільшився, тому що зруйнувалася логістика.
Найбільша проблема в тому, що близько четверті пацієнток звертаються до лікарів уже з запущеною хворобою. Лікарі нагадують про важливість перевірки.
До 40 років, як правило, це, крім самообстеження, це обов'язкове ультразвукове дослідження, а після 40 років мамографія.
До забігу на 5 кілометрів готується реабілітолог Анастасія. Розповідає, на цій дистанції вже була чемпіонкою.
Взагалі сама спортсменка, мама теж двох дітей, мала проблеми з грудьми, з молочною залозою. Бігаю, виступаю і підтримую всіх жінок, і кажу, що це нормально, і що з цим можна жити.
І знову перемагає.
Все здорово, трошки холодно, ручки мерзнуть, а так взагалі класно.
Окрім забігу в Києві, учасники долучаються по всьому світу. Це Берлін. А це Цюрих.
Сьогодні хочу пробігтися в підтримку бабусі нашої Оленки.
Знаходиться на окупованій території, та вона стикнулася із раком молочної залози.
А це вже Португалія. Наша колишня колега Ярослава Шумик з дітьми свій забіг присвячує телеведучій 1+1.
Підтримку передусім пані Алли Мазур. Їй вдалося зробити те, що ми дуже хочемо, щоб вдалося зробити дуже багатьом іншим.
Гроші на підтримку онкопацієнтів збиратимуть упродовж жовтня. І для цього не обов'язково бігти. Можна просто надіслати донат. Забіг вже підтримала і сама Алла Мазур.
Оцей рожевий рух мені подобається, бо це також рух опору.
Біді, хворобам, зневірі тримаються на фронті наші воїни, маємо триматися і ми. І разом допомагати тим, кому важче. Бо разом неодмінно переможемо.
Що більше людей долучаться до онлайн-забігу, то більше ліків для українських жінок зможуть закупити на зібрані кошти. Валерія Ковалінська, Данило Лисенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну і зазвичай в цьому забізі також бере участь завжди ведуча 1+1 Марічка Падалко.
Але я хочу сказати, що для тих, хто не зміг долучитися, я через стан здоров'я не могла, можна це зробити досі онлайн і таким чином долучитися до підтримки жінок, які ведуть боротьбу проти раку. Я зроблю це просто пізніше.
Ну і також Руслан Шаріпов долучається до ефіру.
Не думаю, я думав, ти скажеш зараз до марафону.
Будеш бігати?
Ні, до марафону теж би залюбки долучився.
Це не марафон, це 5-10 кілометрів.
Так що можеш теж якраз взяти участь і досі долучитися.
Угу. Можеш спробувати.
Які у вас плани на наступні півгодини?
У нас будемо говорити про протидію російській пропаганді в Європі. Там безпрецедентний стався, ну, за заявами наших чиновників, які туди поїхали, сталася подія. 5 країн об'єдналися вперше для того, щоб протидіяти комплексно російській пропаганді в Європі. І також буде у нас тема Ізраїлю.
Зараз всі прикуті, вся увага взагалі всієї світової спільноти до Ізраїлю, до подій там. Ну а наступний випуск ТСН і більше подробиць, також в тому числі і про Ізраїль, чекайте вже о 14:00. Слава Україні!
Героям слава!